Добрий ранок, спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Як ви бачите, приїхали до мене біженці, тимчасово переміщені свині. Приїхали вони з Краснопільщини, там, де зараз у нас іде війна. Господарство перевезло до мене 269 голів, свиней, 23 свиноматки. Свиноматок ми зараз продаємо на м'ясокомбінат, тому що у себе їх залишати не буду, бо вони мають свою проблематику, хвороби. Свинки приїхали в такому, бачите, стані. Вони були погано годовані, тому що була війна, люди ходили на роботу, годували один день, один раз в день. Але вони відновлюються. Частину будемо продавати цих поросят, щоб повернути кошти господарству, щоб вони понесли мінімальні втрати. Допомагаємо. Щось буде дорізано з причини, що їх тримати нерентабельно. Але ж така ситуація, війна в Україні. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.